Привіт, друзі мої! Це Бімама. І перед тим, як перейду до влогу, звісно ж, хочу з вами поговорити. Як завжди. По-перше, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, тому що там дуже багато толкової інформації. Те, що я хотіла почути, і те, що я інтуїтивно розуміла, правильно, як виявляється, так воно і є. Більшість тих, хто виривав оці четвірки, мають проблеми. Але не всі. Ну це зрозуміло, є дуже багато факторів. Тут, знаєте, немає єдиного якогось такого загального числа, яке все от підбере під себе. Ні. Тим паче, що якщо ми говоримо про Настю, чому я взагалі підняла цю тему з рівними зубами? Ну, по ряду, а з проблемою прикусу. В них, в усіх грицаїв, оця от кісточка носова, вона сама по собі трошки більша. І за рахунок цього оця частинка робиться такою більш площадочкою і виходить більше вперед. Ну, отак в них генетично скроєно обличчя. Коля начебто візуально схожий на мене, фіг там. У нього точно такі самі зубки. Так що там теж треба буде показати його ортодонту і розбиратися з цією штукою. І в Насті, до речі, в неї ж немає одного переднього зубчика. Пам'ятаєте, колись вона впала мордочкою, вдарилася, і в неї отак от відколотий зубчик. Це теж нюанс. Я, як мама, я не впевнена, що я готова її прирікати на 3 роки брекетів. Це буде боляче. Те, що це буде дорого, це вже моя проблема як дорослої людини, і я про це навіть, знаєте, і не кажу, і не думаю. Це ми, як батьки, маємо це вирішувати, і дитина до цього не має якихось мати справ. Але боляче, довго і що би що. Чи воно їй справді потрібно? Візуально в неї немає ніякої критичної ситуації. І навіть функціонально я вам наступний раз я найду. Ми сліпки оці взяли, знаєте, гіпсові. Я вам покажу, ви зрозумієте, про що я. Тому я дуже вам дуже вдячна за ваші поради, за ваш досвід. І я дуже вдячна за контакти класних ортодонтів в Києві, де я можу отримати другу думку. А я можу своєю чергою поділитися з вами контактами ортодонта зі Львова. Він хірург, він оперував мою сестру троюрідну, Катю. І та ситуація, яка була в неї, в неї руйнувалися повністю суглоби, в неї був не дистальний, а цей <laughs> навпаки прикус. І ще при цьому прикусі в неї оці зубки були отак от. Уявляєте? Дугою. Там взагалі була катастрофа повна. В неї дуже боліла голова, в неї боліла щелепа, їй було боляче їсти. Тобто там була критична ситуація. Тут ні. Тому, боже, так незручно взяла камеру, це перекладаю її, як це жонгльор туди-сюди.
Я можу його радити, бо я бачила результати. З приводу Насті, в нас є в грудні час, ми спробуємо проконсультуватися. Юля, дякую за гарний контакт. Я обов'язково наберу їх, запишусь і ми проконсультуємося, я все покажу. Тому що поки що всі результати обстежень, які в мене на руках, їх можна показувати. Вони ще релевантні. І в нас час до кінця квітня десь, щоб ми не проходили додаткове обстеження, якщо ми все ж таки вирішимо йти в ті брекети. Ось така історія. З цим все. Далі. Що ж так змінило наше життя? Про що я так вам... Я зняла влог, я все це покажу. Це буде розширена версія, і повірте, носовички треба брати. Буде дуже мило, що один, що другий влог. Але якщо вам прямо зараз хочеться знати, що ж сталося в нашому житті, то йдіть в Інстаграм, отам от посиланнячко, там в сторіс в мене зараз повна історія отого, що з нами сталося. Вона ще десь 7 годин тому я її запостила, вона ще є, ви ще можете подивитись. Дуже мило. Подивитесь, потім напишете мені, що ви думаєте з цього приводу. Отже, це дуже класна штука, і ви будете бачити це у влогах. Влоги про це будуть дуже скоро. Отже, так, про це теж сказала. Думаю, про що я хотіла з вами поговорити? А ще була в мене одна така думка. Ну, ви ж знаєте, я дуже люблю спілкуватись в коментарях, тому що я доросла людина, я ціную ваш час. Я розумію, що ви зараз от прийшли до мене, ми з вами спілкуємось, я не можу вас зараз чути, але я відчуваю це спілкування, я відповідаю в коментарі, я читаю вас. Ви приділили час. І щоб подивитись, і щоб пережити зі мною ці події, подумати. Я завжди вітаю те, що ви приділили час на ті слова, які ви написали. Це дуже важливо. І в мене, якщо ви помітили, в мене дуже і дуже мало якихось поганих коментарів. Якихось, знаєте, гницькі люди, вони в мене не затримуються. Ну от, за статистикою, можливо, я не права, я не знаю. Може, я живу в бульбашці своїй. Це теж може бути. Але з того, що я бачу, здебільшого в мене класні, порядні, хороші, добрі люди, які собі живуть своє життя, яким цікаво поспілкуватися, яким є що розказати. І мені це цікаво. Але в ряди годи, знаєте, мені завжди прилітають коментарі, в мене стоїть сповіщення, тобто, коли ви мені щось коментуєте, я одразу бачу. Одразу я там хоча б вершечок читаю. І все ж таки я здебільшого живу в бульбашці хороших людей. Особливо в своєму колі, серед своїх друзів, серед своїх рідних, серед своєї родини. І в мене виникає ілюзія, що всі порядні, хороші й добрі. Ні. На жаль, все ж таки є той відсоток, на який треба зважати. Але я, знаєте, що помітила? Чим старше я стаю, тим менше я на них зважаю. І те, на що би я, мабуть, навіть років 4-5 тому Боже, в мене настільки багато змін психологічно. Можна це робота з психологом, з психіатром, з розумними людьми, це курси коучинга. Дуже багато в мені осіло якоїсь такої різкості. Я стала розуміти <laughs> деякі причини вчинків інакше, терпляче ставитись, більше з посмішкою сприймати ці історії, аналізувати, чому так. Бо на деякі коментарі я, можливо, би дуже різко б зреагувала би раніше. Зараз ні. Зараз це сприймається як якийсь клінічний випадок. Ну, наприклад, просто наскільки ті люди... От зараз ми всі дуже в стресі. І, знаєте, є люди, яким треба зробити боляче іншим, щоб їм здається, що їм стане легше. Не стане. І зараз такий важкий час, що нам дуже не треба їсти своїх. Нам треба вижити. Нам треба зберігти себе, якось зберігти. Менталку свою, кукусіньку оцю от, зозулечку треба зберігти. І коли у вас навіть відкривається рот вкусити когось своїх, іноді от за правду і правильно. Але зупиніться трошки, видихніть. Якщо ми будемо жерти один одного, жерти своїх, то хто ж лишиться? Весь час себе цим зупиняю, коли піднімається, вже знаєте, гнів, хочеться взяти того меча. Така, Лена, видихни, будь ласка, Олену Петрівну, будь ласка, ви доросла жінка. Ви ж бачите, що у людини там, певно, є свої причини бути такою нещасною. І ви знаєте, чим далі, тим простіше до того ставлюся. Для прикладу, сижу я на зустрічі по дуже важливому проекту, масштабному, класному, який буде вдовго працюватись. І в мене важливі перемовини йдуть, і вони вже так як не перші, і ми над цим працюємо вже досить давно, щоб до того дійти. А перед цим у мене був созвон по іншому проекту, а перед цим якраз зустріч ще по іншому. Тобто це третя за день, і це різні проекти. Я на початку кожного з них, і там роботи. Я не знаю, я ще не знаю, як я виволочу, я думаю, що треба просто грамотно спланувати і делегувати. Або просто планувати грамотно. Раніше вставати, пізніше, я не знаю. Коротше, є відчуття, що я можу витягнути, і мені це все дуже цікаво. Тобто роботи більше, ніж я можу витягнути. Тут приходить коментар. Що, почала постити свої влоги, вже з голоду пухнеш настільки, що вже і вернулась назад на YouTube обдирать людей. Ой, божечки, мати рідна. Так, пухну. Я пухну. На мені 10 кілограм, може більше. Я, звісно, пухну, <laughs> але не з голоду. Але людина ж десь там живе далеко, і вона собі бачить моє життя зовсім іншим. А воно є інакшим.
І це є до того, що коли вас хтось ображає, кусає чи в чомусь вас звинувачує, та най йдуть з Богом. Хай живуть своє нещасливе чи щасливе життя. Це абсолютно чужі люди, хай собі там десь будуть. Але це до того, що, ну, вони не знають, як є. Хай їх Бог простить. То така історія. Чи от в коментарі десь тут під Настин влогом я спеціально запостила, я ж написала про це, що ця тарантела, яку зіграла Настя, вона вже зараз грає її дуже класно. Але я покажу це пізніше, ну, щоб був контраст гарний. Вона ще краще буде, вона в грудні буде виступати з двома творами на великій сцені. Ой, клас. Вона готується. Але це процес. Я хотіла показати, з чого ми стартували, що навіть скрипалька, яка грає 10 років, коли вона вчить твір, коли він просто вбирається в форму, знаєте, його від початку до кінця зібрати, він буде ще неякісним. Це ще маса роботи над ним. Але треба не боятися помилятися. Ну, виправити потім, та й добре. Але робити, бо це процес. Якщо є процес, то буде краще. Оце основне. Я показала відправну точку. Боже! Щось там написали, щось таке прям гадосне-гадосне, і що її треба бити лозиною, бо що вона лінива і нездара. Думаю, Господи Боже. Це уявляєте, яка людина нещаслива, і що вона пережила, можливо, в дитинстві, якщо її бачення ситуації ось таке. Якщо вона навіть не почитала і не почула. Або інше питання. Знаєте, коли люди приходять в коментарі писати щось погане, а вони цікаво, вони взагалі собі якось звітують, чому вони це роблять? Чому вони йдуть до незнайомої чужої людини вилити їй гадость? Що ними рухає? Чому вони так себе поводять? Ну, це їм на подумати, це не нам з вами. Але я все веду до того, не зважайте. От вирощуйте в собі мудрість. Та й будемо триматись купи, все буде гаразд. А в цьому влозі, зараз ми подивимося, потім ще потрендимо трошки. Добре, я скучила, чесно, тому оце, бачите, трендю. Піду до своєї любові. Ви теж будете раді її побачити. Я їхала до неї довше, ніж бачились. Вона найкращий викладач акторської майстерності в Україні, це я кажу як факт. Є така викладачка, можете погуглити, Іванна Чаббак, в неї голлівудські актори навчаються. То от в моєї любові, найкращої в світі викладачки, теж навчаються артисти. Але вона навчає і дітей. Боже, яка це адська робота. Я тепер розумію, коли на першому курсі на нас кричали як бешені, чого вони не роблять? Все ж понятно, чого вони не роблять? Але там такі грамуськи того таланту потихеньку виростити з тої дитини. Яка це праця. Покажу, а потім поговоримо. Божечки, як це гарно. Як я люблю Київ. Гарненько погуляти, правда? Ми йдемо потихеньку на маршрутку, гуляємося. Милуємось. Ми приїхали в Фантазію Нью.
Да, побігла. Бистресенько Леся тут викладає. А, ми тут не сильно і зайдемо.
А почала пищати.
І що? Опа, дивись.
Боже! Нема червоної доріжки, нема червоної доріжки, а тут я вистелила, розумієш?
Нема? Нема?
Це вообще, це мої дівчатки приїхали.
Клас.
Дана, привіт.
Любов на любов приїхала. Зараз виключу, піду тебе обнімати.
Ти моя любов приїхала.
Ой, боже, як я рада бачити Лесю. Глянь, такий в них класний прапор Залужного. Дуже класна школа, насправді. Багато дітей, правда, мені не можна знімати чужих дітей, то я так тільки вам покажу, що тут мільйон грамот, мільйон дипломів. Отак от.
Ну що, ребята, у нас нова дієта. Шоколадка зі знижкою на 20 гривень дешевша. Це означає, що правильно, що від неї худнуть. Ну, якщо на 20 гривень дешевше, то значить не додали щось на 20 гривень, правильно?
Угу. Ми можемо взяти скотч і прям зразу примотати її до пуза і жопи, але...
Але це чорний шоколад <laughs> дієтичний. Бачите, як мені допомагає.
Мені теж. Короче, ми тут поки трошечки схуднемо і трошечки за кадром поговоримо. У нас не так багато часу.
Хорошо. Лишається Б-група.
Подивилися прогон. Не знімаю, бо в принципі це сирий матеріал, знаєте, півроботи нікому не показують, ні дурним, ні розумним.
Я ж це говорила двічі, да, що ти не ходила, то чи не да.
В вашому випадку розумним, але все одно не показують.
Я це говорила двічі з самого початку.
Тому що діти працюють.
Пояснила, що у Єви операція, і що, скоріш за все, вона буде. Але операція, можливо, дає наслідки.
Леся роздає.
Тому треба бути готовим, не дай Бог що, але гратиме вона.
Ну, це ще не роздає, роздаватиме.
Що? А що
Смішні вони, боже, все так просто насправді в акторській професії, коли я вже зараз дивлюсь і
Це ти ругалась?
Ми ніхто не зрозуміли.
розумію, просто, бляха, займайтесь один
А.
Ні, я написав доброго ранку, вибачте, я запізнююсь із-за тривоги.
одним і впливайте на один одного. Але поки ні, нічого, все ще буде.
Пішла як рвота.
Да.
А, ми теж подумали.
І так і подумала.
Я думаю, на що ти запізнюєшся, що в тебе рвота просто не приходить.
Ні, тривога.
Будь ласка, не треба мені писати, що ви затримуєтесь через тривогу. Ви просто не їдете. Це зовсім інше. Чуєте? Я не дозволяю їздити, ходити, що завгодно робити, коли тривога. Сидіти і ховатись, понятно? Скажіть, кивніть мені, щоб я не зря старалася.
Да.
Ну, це з цієї групи.
Ну так, бо мертві артисти не мають шансів. Хай краще так би трошки бережуть себе діти.
Та ладно, Єлена Васильівна, в неї троє, то вона з всіма припалась.
15 хвилин подивилися там за чими чи скільки. Ну і як же ж?
Зголодніли трошки.
Та бідненькі, почули, що вже якось худним. Вирішили, треба мені щось зробити.
Але це дієтичне, знову ж таки.
Угу.
Курочка, от, перчик і травка зелена.
Ага. Без калорій. Угу.
Ну, це хіба хліб.
Я думаю, що ти права абсолютно, Лесі.
Господи.
Давай же ж трошечки схудним.
Давай.
З піцею закінчили. Тепер переходимо на вечерю. А що ж? Я, мабуть, я не знаю, як, що робить, втікать. Чи
І це тільки що у нас 15:00, 15:20.
15:20. Ми вже повечеряли.
Але ми після 6 не їмо.
А до 6.
Ранку.
І щоб ви знали, в кожному жарті є, знаєте, велика частина жарту, а є і ні.
Хочеш схуднути, запитай нас як. Віт, скажи мені, будь ласка, він не чує, так?
Він теж готовий.
Добре.
Давід, ти готовий?
Давід, ти укол якийсь робиш чи антибіотик що-небудь в вушко? Кажу, ти антибіотики п'єш або капаєш в вушко?
Скільки годин? 9? 10.
Треба до лікаря. Давай, пішли. Все, поїхали.
Уже? Да? Все, колонку можно забирать?
Так, заходьте. Чий задум?
Общий.
Ну, зрозуміло, а хто ініціатор?
Всім. Всі.
Мы группа.
Молодці, та я так і зрозуміла. А хто композитор?
Я.
Ні.
Цієї класичної музики хто композитор?
А, Видот.
Да.
А з якого фільму, Ваня?
Хресний батько.
Крестный отец. Хрещений батько.
А хто бачив фільм? А хто там грає, Ваня відповідає?
Хрещений.
Цей, который, ну, этот. Тони Монтана.
Марлон Брандо. Українці.
Тони Монтана.
Ну ти Ваня, от скажи мені. Ну мені ж цікаво.
Тони Монтана.
Тоні Монтана, а хто ще там грає?
Да. Аль Пачино. А, да.
Ні, ні, тільки Ваня відповідає.
Ну, Аль Пачино, далі акторів не знаю.
Ще разок. Угу, добре. А скільки там серій?
Чотири, три.
Три серії.
Ні, не серії, три фільми.
Три фільми.
Да.
Угу. Да, так сказав, щоб ніби не ж послав мене. Сідайте, будь ласка, зараз картина.
Хорош. Молодец.
Так, називає ім'я. Ну, кого пам'ятає, кого ні. Кажу ти. <laughs> Майя, я знаю, що ти Майя. Христинка. Софія у нас новенька.
Да.
Ми ще приїхали на квартиру до моєї мами.
Ти що?
Тут пустенько, мами нема, речей нема, порядок. Тут зараз живе Катя Гагосова, Лени Гагосової в Ледіни Лайф дочка в цій квартирі, де живе моя мама зазвичай. Але ми плануємо, мабуть, якусь частину речей сюди привезти, бо у нас там забагато речей, які взагалі не мають бути в тій квартирі, в якій ми живемо. Тим паче ми не знаємо, що буде далі взагалі. Щось я зовсім розболталась. Ви знаєте, я була така зібрана і нормальна сюди їхала, адекватна, розуміючи все. Мене цей Київ роздовбав так, що тепер я абсолютно не розумію, що мені, як мені. Треба якось видихнути. Просто дозволити собі не встигати щось. Сісти з чоловіком все проговорити, приймати якісь рішення. А можна просто хотіти плаття. Просто бути дівчинка, красива, бажано. І хотіти плаття, а не приймати рішення. Ні, ні, нема такої опції. <laughs> Ой, поїхали ми додому, до Діми. Щось вам теж запощу там. Ой, я трошки розсипалась, чесно кажу. Квартира пустенька, чистенька, все гарненько в неї. Старенька, але дуже така затишна, простесенька квартира. Та, привіт. Жінка як піратка, що вкрала то на собі. Ну, тут живе Катюша. А цих кімнатки вони пусті, там можна лишити речі. Пішла, Настюха. Я тут зимове взуття, просто взяла мамі якусь кофту таке, забирала. Ну, їхала ж нормальна людина. Реально приїхала, мене повністю знесло. І фантомними болями, і розумінням, що вороття до минулого точно не буде. Я давно це розумію, я доросла тітка, мені, бляха, 42 роки вже буде. Але знаєте, правда, як воно? Немає правильних рішень, немає таких рішень, яких всі будуть задоволені, всі щасливі в результаті. Час неправильних рішень для всіх нас.
Леся Островська, Боже, любов моя любовна. З Полянкою. Настіна подруга, вона вже скільки? Майже 10 років вони дружать. І дружать, і переписуються, і онлайн їм абсолютно в тому не заважає. І дуже раді бачити одне одну. Леся була в мене в таборах. Вона приїжджала до мене і робила акторський табір. Боже, який це був заїзд! А що це я вам оце зараз не розказую нормально? Слухайте, ну, я зараз вам скину з телефону і покажу, щоб ви розуміли атмосферу. Я вам просто нарізку цих дітей покажу, як вони між собою спілкувались, ну, щоб було видно. І як вони розходились, коли вони їхали додому, що це було. І ви зрозумієте, Боже, яка це праця, яка це душа створити ось таку атмосферу серед дітей. Дивіться.
Ми на підйомник.
Ой, Боже, який ужас.
Ми на підйомник. Ми на підйомник. Все буде добре, чесно. Пожалуйста, чесно, все буде добре, ми вернемося туди і ми кажемо, все, все. Пожалуйста.
Умоляю.
Останній день, остання ніч, останній Ми найкращий заїзд. Останній Ми найкращий заїзд. Останній день. Ми найкращий заїзд. Останній ранок.
Ми найкращий заїзд сьомий.
Будь ласка. Останній ранок.
Якщо ви зараз будете кричати, я буду на вас сваритись. Хорошо, ідіть. Тихо, тихо мені все, тихенько. Тихенько. Господи Боже. Не кричали, все. Тільки маєте бути вдіті, тихенько, щоб не змерзли. Все, пішла жара, пішла. Що я пообнімаю дітей, класних, кльових, прекрасних. Хорошеньких.
Зайці, зайці.
А тут біда у нас сталася.
Що сі стало? Що?
Заплакані її вічі.
Показую вам це для того. Цінуйте своїх друзів, цінуйте тих хороших людей, які поруч. І якщо є можливість побачитись, якщо є можливість побути поруч, то треба це робити. І неважливо, скільки треба туди їхати. Оці моменти разом, вони дуже і дуже цінні і дуже важливі. Ось таке. А з приводу маминої квартири, можливо, хтось ще задає якісь питання, що це так. Це не наша квартира, ні. Але це квартира наших друзів, і мама там завжди жила, більше дивлячись за цією квартирою. Друзі наші за кордоном, там теж війна, ми весь час на зв'язку. І зрештою, знаєте, якщо ми захочемо повертатися в Київ, то ми повернемося в цю квартиру, бо, як говорила власниця її, Світланка, вона говорила, що туди можна з ким завгодно, навіть з крокодилом, їх вже кого завгодно з собою вези. Отже, а чого це я вам кажу, з ким завгодно повертатися? А ви вже дивились в Інстаграм, ще не ходили? Ну то підіть, подивіться, а потім про це поговоримо. Все решта в коментарях, приходьте, поспілкуємось, я на вас чекаю. Обіймаю вас.